Привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо поділитися з вами правилами мінної безпеки. Напевно, ви вже знаєте, що вирушаючи на прогулянку з друзями, можна натрапити на небезпечні предмети на вулиці. Тож тепер завжди і всюди слід бути пильними, адже навіть у тих місцях, які раніше були знайомими, може чатувати небезпека. Щоб дізнатися правила мінної безпеки на вулиці, пропонуємо вам пройти декілька цікавих завдань. Завдання номер 1. Уявімо, що ми з вами вирішили прогулятися. Уважно погляньте навкруги. Чи немає навколо підозрілих і незнайомих предметів? Так, є, ось вони. Не забувайте, що на полях та в лісових смугах, де відбувались бойові дії, потрібно бути особливо обережним. Краще уникати цих місць, доки спеціалісти не очистять їх повністю. Наприклад, у лісових заростях можуть приховуватись міни і розтяжки, а в польовій місцевості нерозірвані боєприпаси та міни. Завдання номер 2. Оскільки гратися в лісі та полі, допоки їх не перевірять сапери, заборонено, тоді, може, ми підемо до річки? Друзі, як гадаєте, варто йти до річки чи ні? Звичайно, що ні. Такі зони ведення бойових дій, як береги річок чи озер, броди та криниці, часто мінуються. Запам'ятайте, друзі, до перевірки фахівцями гратися поряд з цими місцями суворо заборонено. Я рада, що ви впорались із завданням. Давайте розглянемо, які ще бувають небезпечні місця для ігор. Місця, які були ареною бойових дій, є найбільш небезпечними, оскільки тут може знаходитись велика кількість нерозірваних боєприпасів. Вони можуть приховуватися у будь-яких місцях – на вулицях, у будівлях, завалах та залишених автомобілях.
Якщо ви знаєте, що в районі моста або дороги відбувались бойові дії, краще утриматися від відвідування цих місць, оскільки вони можуть бути заміновані. Також не варто гратись поблизу моста, якщо він частково зруйнований, оскільки залізобетонні елементи можуть обвалитися. Таким чином, запам'ятайте перше правило. Уважно подивіться навкруги та перевірте, чи поряд немає підозрілих предметів. Завдання номер 3. Погляньте, тут, здається, хтось забув свого ведмедика. Як ви вважаєте, друзі, чи можна взяти цю іграшку? Звичайно, що ні. Це правильний вибір. Запам'ятайте, навіть милі та з першого погляду безпечні предмети можуть бути заміновані. Ніколи не беріть до рук загублені кимось іграшки, коробки цукерок, сумки, гаманці чи телефони. Там може бути вибухівка. Отже, правило номер 2. Ніколи не наближайтесь до підозрілих та небезпечних предметів. І запам'ятайте третє правило – ніколи не торкайтесь підозрілих та небезпечних предметів. І четверте правило – при виявленні таких предметів телефонуйте за номером 101 або повідомте дорослих. Це протитанкова міна. Вона може бути розміщена всередині в землі або на поверхні, у снігу або під водою. Вибух відбувається, коли на міну наїжджає гусениця танку або шина автомобіля. А це міна з розтяжкою. До вибухового пристрою кріплять ледь помітні троси. Коли людина їх зачіпає, стається вибух. Уламки розлітаються на велику відстань та завдають шкоди людям навколо. Зауважте, що міни вибухають і коли на них наступити. Саме тому так важливо бути уважним і оглядати місцевість. Це касетний елемент снаряда, який має циліндричну форму. У задній частині є 6 підпружених металевих пелюсток. Кожен боєприпас має механізм самознищення, який активується приблизно через 2 хвилини після викидання з контейнера снаряда.
А це осколкова граната ВОГ-17, яку випускають з автоматичного гранатомета. Граната ВОГ-25 використовується для стрільби з підствольного гранатомета. Через високу чутливість детонатора така граната є одним із найнебезпечніших типів неспрацьованих боєприпасів. А це осколкова граната. Можна використовувати її як саморобний підривний пристрій, як розтяжку, закріпивши натяжний тросик до її запалювального пристрою. Після детонації радіус повного ураження складає 10 метрів. А це нерозірвана граната з гранатомета. Вона є дуже небезпечною. Після тривалого перебування на відкритому повітрі вона стає дуже нестабільною і найменший неакуратний рух може спричинити вибух. Це некерований мінометний снаряд, що зустрічається у великій кількості у зоні, де велись бойові дії. Це протипіхотна осколкова міна направленої дії. Вона може бути встановлена на ґрунті, на ніжках або прикріплена до навколишніх об'єктів, таких як дерева, двері, паркани. Це протипіхотна осколкова міна, здебільшого керована розтяжкою. Металічний корпус закопується на 15 см у землю, на поверхні залишається тільки детонатор. Протипіхотна міна ударної дії. Активація відбувається під тиском ваги. Непомітна зовсім у траві, може бути схована під невеликим предметом. Як ви вже помітили, вибухонебезпечні предмети можуть бути різних розмірів, від зовсім невеличких, що поміщаються на долоньку, до найбільш габаритних. І також варто зазначити, що вибухонебезпечні предмети буває важко помітити в траві. Вони зелені, а зазвичай вони або коричневого, або сірого кольору. Чудово! Тепер ви знаєте все необхідне про вибухонебезпечні предмети. А як потрібно діяти, коли виявили вибухонебезпечний предмет? Так, потрібно подзвонити за номером 101. Молодці! Тепер ви знаєте, як берегтися від небезпеки.